Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Ось мій мотокультиватор Кентавр М К сорок один шість. Я ще ним не працював. От коли викопаємо картоплю, потім буде земля для випробувань, бо зараз все росте на городах, в садочку нема де його випробувати. От, дещо тут зробив уже, нове колесо, зміцнив кріплення колеса, зробив металеві колеса, ну там позаду ще зчіпку зробив. Таке викочую іноді з гаража, завожу його, запускаю, прогріваю. От, ну така обкатка нібито, вмикаю передачу, щоб крутилися колеса, працював редуктор і так далі. Так, що я хочу зробити? Я хочу перевірити зазори клапанів о, в цьому культиваторі. Чому? Ну, треба перевірити, <laughs> незвісно, як там з заводу виставлені вони, але ще коли він працює, то з глушника трішки пихкає так. Пах-пах, тих-тих, пух-пух. Ну, це, мабуть, зазорчики неправильні. Ну, потрібно по-любому перевірити. То зараз я для зручності його поставлю ось сюди на свою підставочку саморобну, щоб було трошки вище і зручніше. І будемо перевіряти зазорчики. Він холодний, на холодну перевіряємо. Тому зараз все спробуємо, розкрутимо, роздивимось і подивимось. Ось культиватор вже на підставці. Я дещо вже відкрутив, щоб не витрачати вашого часу, друзі, для перегляду. Значить так, ключиком на десять я відкрутив тут три гайки. Це ручний стартер. Нам потрібно його зняти для того, щоб провертати двигун, бо тут же ніяких шківів нема. То я відкрутив три гайки. Ось одна, дві і три. Знімаю стартер ручний. Дивіться, отакий стартер у нас ручний. А тут, бачите, коронка. І отако будемо провертати рукою Для того, щоб знайти верхню мертву точку в циліндрі, в поршня. Так, кладу стартер сюди. Далі викрутив я свічку. Вже будемо сюди встромляти викрутку або ще що-небудь, щоб... От така свічка. Все нормально, ще небагато ж він працював. Може, хвилин сорок за весь час. Так, свічка. Яка свічка, я не знаю. Самі дивіться, якщо вам цікаво, що тут пишуть. Кладемо свічку. Тепер відкрутив я п'ять болтів. Отут ключиком на вісім. Тут головки на вісім, п'ять. Відкрутив і буду знімати цю кришечку е, кришика клапанів. Е, її потрібно знімати дуже обережно, двома руками, тому що тут стоїть паранітова прокладка, вона гарно так прилипла, щоб її не розірвати. Далі приготував я е, в коробочку поскладував гаєчки, винтики. Так, приготував три щупа. Ось тут мені прочитали їхній номер, бо я не, не бачу. Це двадцять, нуль двадцять, жовтенький буде нуль п'ятнадцять і непомічений це нуль десять. Я вже все запам'ятав. От, бо я ж не бачу, що тут на щупах написано. То мені вже допомогли, прочитали, я помітив. Тепер що? Викрутка є, щоб встромляти в циліндр. Може, треба буде довшу. Отак будемо вставляти сюди. Ага. Може нормально, може довшу візьму. І будемо шукати тепер В М Т, верхню мертву точку. Ну, тут можна побачити, що їх тут дві буде нібито. <laughs> Зараз зніму кришечку і по клапанах ми е, зрозуміємо, де справжня мертва точка. Ну ось, кришку клапанів я вже зняв. Прокладка ціла, нормальна. Кладемо сюди. Далі зніму ще оцей кожушок, щоб нам було краще видно і зручніше крутити. Так, отакий кожух. Ось він. Так, відкладаємо його знову сюди. Ну ось під кожухом у нас така ось крильчатка. Хороша.
Це щоб повітря охолоджувало двигун. Ну, роздивляйтесь, друзі, поки все відкрито, що тут у нас є. Отака ситуація, отаке тут усе. <laughs> Циліндр. Так, далі. Тепер зручніше буде нам все крутити, роздивлятися. Спочатку подивіться, яка тут система клапанів. Ну, система таку, таку я раніше не бачив. На мотоблоці там по-іншому, а тут отак. Це в нас клапан, ось пружинка, це випускний, а ближче до глушника це в нас випускний. Зараз покручу за крильчатку, подивитесь, як тут все рухається, як воно працює. Отак буду крутити, а ви сюди будете дивитись. Дивимось. Ну, отак. Воно все працює. Цікава система, раніше такої не бачив. Тепер дивіться, як тут зробили. Ну, на мотоблоці там у мене по-іншому. Тут для викрутки, тут гайка на чотирнадцять, не пам'ятаю, чи на десять, я вже забувся. Ну, інші системи є. От. Тут буває для ключика на десять, а тут на чотирнадцять. А тут бачите, що зробили? Оцей пиптик, кончик, оцей краєчок, я заміряв тут три міліметри квадрат, за який треба чимсь тримати, пласкогубцями чи чим, не знаю. А далі гаєчка на дев'ять. На дев'ять. Тут так само. <clears throat> Перевіряти потрібно зазори отут, в цьому місці, де оце край пружинки. Тут і тут. Отак. Система цікава. Ну що, зараз я одягну на своє саморобне кріплення, закріплю телефон, бо повинні бути дві вільні руки для того, щоб крутити і перевіряти. Так, для того, щоб чимсь тримати цей так званий болт чотирьохгранний, <laughs> я зробив ось саморобний ключ такий. Бачите? Ось. Взяв <clears throat> старенький ключик, ну, і болгаркою Ключик. І болгаркою тут отак прорізав. Ну, спочатку тоненьким кружечком, а потім трьохміліметровим. Отаким. <coughs> Оцим, бачите? Отакі три міліметри. Отак прорізав. І вийшов такий саморобний ключик, щоб тримати. Тримати. Тут, от. Ну, а тут ключик на, на дев'ять. У мене є ключик на дев'ять. От. Ну, попадати треба тут якось. Зараз все. У! Одягнув, бачите, тримається. Тепер шукаємо <clears throat> В М Т, верхню мертву точку. Вставляємо а, в отвір викрутку. Я так пальцями тримаю, щоб я так відчуваю. І починаю крутити. Так, поршень пішов вниз. Піднімається поршень вгору. Стоп. Опа, все, далі він іде вже. Ну ось, сама верхня точка. Перевіримо, яка ж вона, правильна чи неправильна. Беру щуп на десять і починаю мацати тут. Значить так. Ось в цьому місці. На десять, нуль десять. Не лізе. Не лізе. А випускний теж не лізе. Ага, ясно. Це не, не той варіант, друзі. Це не той варіант. Прокручуємо ще раз. І ще раз прокручуємо. Крутим. Поршень пішов вниз. Піднімається вгору. Щось ще й кляцає там десь. О, ще отак. О. Сама верхня точечка. Знову беремо щуп. Ось впускний клапан. нуль десять.
Трохи засунув, міліметра півтора, далі не лізе. Чомусь малий зазор тут. Перевіряємо випускний. О, випускний. Тут десять не годиться. Беремо жовтенький, це у нас нуль п'ятнадцять. Пролітає, не годиться. Не годиться. Беремо червоненький. Ось. Це нуль двадцять. О, дивіться, нуль двадцять. Випускний зазор нуль двадцять. Ну, тримається він. Їздить так собі. Ну, не важко. нуль двадцять тримається. Бачите, отак. Можна так і залишити. А може трошечки підтягнути, щоб більш тугенько цей щуп проходив. Ну, я дивився, читав в інтернеті, які повинні бути зазори. Ну, тут кажуть, на впускному від десяти до п'ятнадцяти, а на випускному від п'ятнадцяти до двадцяти. От, розумієте? А впускний зовсім і нуль десять не заходить. То що ми робимо? Відпускаємо і трошки збільшимо. Беру ключик на дев'ять, вставляю сюди. О, ось гаєчка. Одягнув, притримую цим ключиком саморобним, відкручую. Відкрутив. Ну, не дуже затиснуто було. Тепер проверну цим трошечки вліво, щоб начебто збільшити зазор. Спробуємо, я не знаю. Тепер там же ж нічого не. Все на помацки роблю, бо нічого ж не бачу. О! Зараз я отак трошки затисну. Ну, хай так ключик сі стоїть, той беремо нуль десять і перевіряємо. Та зніму цей ключик, він заважає. Перевіряємо. О!
Проходить вільно. Мабуть, багато я провернув. Перевіримо. Візьмемо нуль п'ятнадцять. О, нуль п'ятнадцять, дивіться. Зараз. О, нуль п'ятнадцять, дивіться. Ходить, фіксується тугенько. О, прямо о, тугенько. Мабуть, так, так і залишу. Он як тугенько тримається. Затисну міцніше і так залишу. От. А нуль двадцять випускний, може трошечки зменшу, щоб оцей нуль двадцять червоненький мій більш тугенько був. Ну, я не знаю. Може, можна і залишити, а можна й трошечки. Де там? Ось нуль двадцять. Ну, він дуже так легенько проходить нуль двадцять. Трошечки підтисну, щоб більш тугенько став щуп ходити. Отак зроблю. Ось я вже відрегулював зазори. Дивимось. нуль п'ятнадцять на е, впускному. Ось ходить так. Тугенько ходить. Нормально. О. О, ось він. О, бачите, як тугенько. Добре. нуль двадцять випускний. Теж тугенько фіксується, тримається. Можна сказати, що зазори виставив. Тепер бажано б перевірити ще раз, щоб не було ніякої помилки. Так, викрутка є? Є. Е- прокручуємо знову. Це для того, щоб переконатися, що точно ми все правильно зробили. Так, поршень пішов вниз, піднімається вгору. Піднявся вгору. Опа! Піднявся вгору. Беремо щуп нуль десять. От, перевіряємо. Так. Нікуди не заходить.
Нікуди не заходить. Це означає, що це не та точка мертва. І ще раз прокрутимо поршень один раз, опустимо, піднімемо, і буде та мертва точка, яка нам потрібна. Піднімається, піднімається, поршень піднімається. Щось хрустить, я не знаю, що там. Так. О! Ось вона. Справжня. Така, як треба. Перевіряємо. Де там, що там? Ага, ось. нуль п'ятнадцять. О! Став так, як треба. І нуль двадцять на випускний. Опа! Теж став так, як треба. Тримається тугенько. Все, друзі, значить, все правильно я зробив. Все правильно я зробив. Все. Закриваю все. Повністю кришку клапанів ставлю, кришки, стартер, свічку вкручую. І е, зараз ми після цього заведемо його, запустимо і побачимо, чи змінилася його робота, чи він взагалі буде працювати. <laughs> Ось я вже викотив з гаража культиватора. Зараз заведемо, запустимо і послухаємо, як він працює. Так, оцим підкачкою цією я не користуюсь, тому що її тиснеш, ніякої зміни не відчуваю. Так як от в бензотримері пару раз натиснув і тугенько пішло воно. А тут можна отак от качати скільки хочеш, воно, не знаю, допомагає, не допомагає. Я просто що роблю? Отут на кермі газульку додаю отак, отак. І просто вмикаю запалення і просто завожу. І він заводиться. Заведемо, послухаємо, як працює. Так. Ось.
Так, працює, скажу, і заводиться так, як і було раніше. Трішечки чутно глушник пих-пих-пих. Отак. Ну, в принципі, робота стабільна. Я не скажу, що щось змінилося. Коли оберти добавлю, менше чути оцього звуку з глушника. Зараз послухаємо. Ну ось. Так що не знаю, що змінилося. Заводиться так, як треба. Працює двигун стабільно. А що з глушника трохи чути цих пих-пих-пих, трішки є. Ну, то я не знаю, що це. Може, так повинно бути, а може й ні. Хто знає, друзі, напишіть, бо зазори ж виставлені вже, як би сказати, правильно. Зазор на свічці нуль цілих сім десятих міліметра. Ну, ніде ж не написано, скільки повинен бути зазор на свічці. Може нуль цілих дев'ять десятих, може один міліметр. Ну, я виставляю так, як на мурав'ю на мопеді нуль цілих сім десятих. Правильно, неправильно, я точно не знаю. Може, хто знає, то напишіть, який на свічці повинен бути зазорчик у, в таких чотирьохтактних культиваторах. Все, на сьогодні все, друзі. Дякую, що подивилися. Якщо сподобалося, поставте вподобайку. Якщо не сподобалось, теж поставте вподобайку, але чекаю від вас коментарі. Мені дуже цікаво, хто що скаже про це все діло. До нових зустрічей, до побачення, мирного неба і всього вам всім найкращого бажаю.